Сьогодні буду робити макіяж, але тільки за п'ятдесят гривень. Да, ця палетка коштувала п'ятдесят гривень. В Єві були якісь просто нереальні розпродажі, і я вирішила діяти. Ви просто подивіться, який прикол за п'ятдесят гривень. Тут є багато цікавих кольорів, але я сьогодні буду робити щось з зеленим. Ну, теоретично, це має бути повний макіяж. Тому давайте ось такий рожевий використаємо як рум'янки. Таке класне зеркало, капець. Ну він прям рожевий-рожевий, слухайте. Навіть є що нанести як хайлайтер. Так, якщо я хочу щось зелене, тоді треба як під основу нанести ось цей світлий. Ну, тіні не настільки пігментовані, як би хотілося, але п'ятдесят гривень! Ще якщо затемнити більш зеленим. О, от він прям, да, пігментований. Я хочу сказати, що виглядає це все цікаво. Тепер, типу, ось таким бордовим зроблю стрілочки. Ну і треба додати трошки блиску. Золотий. І сюди в куточок. Ну, я не знаю, наскільки це схоже на ківі, але, ну, щось є. Тут немає туші. Кидалово. Зроблю губи такось. Такось. Такось зроблю губи отакі лазіві. Так як в мене на губах є бальзам, колір наноситься класно. І того ось такий макіяж в мене вийшов за п'ятдесят гривень. Як вам? Пишіть у коментарях, а мені дуже подобається.